Volonter означає воля, тобто добра воля для певних дій. Волонтерство – невід'ємна частина американської культури.
Сьогодні президентська родина сповідує волонтерство і не відмовляється ні в Америці.
Американці вірять, що це ефективний спосіб змінити своє оточення та світ на краще. Чи не тому сорок чотири відсотки дорослого населення цієї країни є волонтерами?
Що сподобалось мені? Мені сподобалось гасло волонтерства шкідливих е, насаджень в Америці.
Це є еквівалентом понад дев'яти мільйонів робочих місць на повну ставку, що у перекладі на мову цифр заощаджує двісті тридцять дев'ять мільярдів доларів.
Я хочу сказати, з першого дня ми всі були в захопленні. Незалежно від віку, зросту, люди повсякчас.
Цікавий факт. Навіть перші особи країни, президент Барак Обама та його родина, працюють на волонтерських засадах в їдальні для малозабезпечених у його рідному місті Чикаго, вважаючи це почесною справою.
Ідея, на мою думку, базується волонтер Сполучених Штатах. Тому на розвиток сіл, вони
Учасники конференції зізналися, досвід, набутий у ході перебування делегації у Сполучених Штатах, є безцінним. Перш за все, відзначали відмінності у ставленні до громадської діяльності у нашій країні та у США.
Ви знаєте, вразило те, що е, в Америці до громадської діяльності ставляться як до професії. Громадська діяльність в Сполучених Штатах – це професія. В вузах є спеціальні спеціальності, які е, навчають молодих лідерів. Як подати е, і довести свій проект, таких знань у нас, на жаль, дуже-дуже мало, якщо взагалі вони є.
На жаль, зазначають учасники делегації, у нашій державі поняття благодійності вимірюється у грошовому еквіваленті, тоді як за кордоном благодійність – це перш за все волонтерська праця. Активно долучаються до робіт на громадських засадах як молодь, яка бажає запозичити досвід і отримати певні навики, так і пенсіонери, які мають такий досвід і готові ним ділитися. Стосовно ж потенціалу і перспектив розвитку волонтерської діяльності в Україні, всі присутні в один голос стверджують – необхідно активно рухатися у цьому напрямку, адже це відкриває необмежені можливості для кожної людини зробити внесок у покращення життя.
Волонтерами можуть бути як і дорослі, так і діти. І навчати дорослих у Україні волонтеризму дуже важко. Але хочу вам сказати, що у багатьох людей в серцях панує і людяність, і благодійність, вміння допомагати ближнім. І їх видно, вони відрізняються від інших людей.
Основним гаслом українця було життя Україні, душу Богові і честь для себе. Запорукою успіху для українців це є згадати своє коріння. Прес-конференції «Волонтерство як можливість». Сьогодні перед вами будуть виступати випускники програми «Громадські зв'язки», презентуватимуть програму і власні напрацювання і досвід, здобутий в Сполучених Штатах Америки. Представлю вам спочатку учасників конференції. Це Сергій Аниськов, Михайло Ганаба, Квятковський Сергій, відсутній, на жаль, сьогодні, Ящук Інна, Сергій Мельник, Денис Монастирський, власне, я Руслан Рохов, Лариса Трачук, Тетяна Василик і Вадим Зеленко.
Для вступу скажу, що програма «Волонтерство» це є частина волонтерства, це є тематика програми «Громадські зв'язки», яка цьогоріч була спрямована на Хмельницьку область і Хмельницький регіон. Назву вона носила «Волонтерство, ефективний відбір волонтерів, навчання, розподіл знань та їх винагорода». Наразі почнемо з Михайла Ганаби. Він представить власні враження і те, ті можливості, які відкриває волонтерство для нас тут, в Україні і на Хмельниччині, зокрема. Будь ласка.
Дякую, Руслан. Мене звати повісти про свої враження і свої плани. Хочу подякувати учасникам нашої програми і членам уже нашої команди Руслану Рохову і Сергію Аніськову за те, що вони взяли на себе всі турботи по організації цієї прес-конференції. І коротко про себе, про свою діяльність. Отже, чому я поїхав і став учасником цієї програми? Тому що волонтерство – це та діяльність, якою займається моя організація і, власне, проект, в якому я працюю. Дуже цінно, напевно, для кожного з людей, який займається професійною діяльністю, вчитися цій професійній діяльності і брати якийсь досвід, тим більше з-за кордону. Що таке взагалі волонтерство і на що воно може бути спрямовано? Моя організація спрямовує волонтерство на розвиток сільських громад. Ми давно зрозуміли, це державою на розвиток сіл, вони викривлені і не дають позитивного результату. Тому для мене основою волонтерів, волонтерства можна робити зрушення саме. Що я для себе найбільше взяв із програми «Громадський зв'язок»? Нас знав і ну, знає, що, власне кажучи, волонтер. І навіть коли ми говоримо ще про Радянський Союз, теж згадуємо спрямовані на служіння, служіння людині, людина людині. Уже з власного досвіду волонтерство не розвивається, не підтримує. І зрозумів дві основних причини. Майже кожен із тих волонтерів, з якими ми спілкувалися в Сполучених Штатах, він став цим займатися, було релігійне виховання людини. В Сполучених Штатах є патріотизм, і в основних ідеях, на мою думку, базується е, Волонтерський в Сполучених Штатах. Тому, переглядаючи план на те, що патріотизм, духовність і волонтерство мають іти патріотизму і духовності, стоїть надзвичайно важливо і розвивати, то не знали один одного, але несли і продовжують нести одну ідею – це багато. Це багато для справи об'єднання зусиль в питанні розвитку такої доброї справи, як волонтерство. Я всім дякую за увагу і передаю слово комусь.
Вадиму Зеленку, будь ласка.
Угу.
Добре, преса. Мене звати Зеленко Вадим, голова громадської, громадської організації «Екстрім». Власне кажучи, що ми винесли для себе з Америки? Я що виніс? Завжди були бідні, багаті, голодні, ситі. І в Штатах я побачив, що суспільство зменшує рівень агресії, і цьому сприяє іменно волонтерство. Тому що <clears throat> люди це роблять усвідомлено, добровільно, не все вимірюється грішми. Якщо голодного нагодувати, бідному допомогти, вони будуть менш агресивні. Це зрозуміло. І Штати, вони дійшли до того, їхнє суспільство це усвідомлює. Вони зрозуміло, що треба допомагати всім. І, власне кажучи, імідж американців в нас трошки змінився після того, як подають в пресі, в світі, який імідж існує у Штатів. Після цієї поїздки в нас він змінився. Я можу це сказати за всіх. Наша, наш напрямок нашої громадської організації полягає в тому, щоб допомагати молоді, яка останнім часом вживає наркотики, алкоголь, злочинність в нашій країні також присутня. Відволікти цю молодь за допомогою спорту, надати можливість цій молоді отримувати адреналін за допомогою спортсменів, екстремальних спортсменів. І ми з деякими моїми товаришами, сидить присутній монастирський Денис, мали честь брати участь в заходах в Америці. Тобто ми були здивовані, коли дуже рано, в сім годин ранку, американці зібрались більше чотирьохсот людей на велосипедах і зробили благодійний пробіг для того, щоб після цього заходу всі зібрані кошти були підтримані ментально хворим, ну, тобто психічно хворим.
Наше завдання полягає не тільки для того, щоб допомагати їжею і так далі, і тому подібне, але за допомогою спортивних заходів, не тільки велопробіга, а будь-якого заходу, щоб вони були спрямовані на допомогу або конкретній людині, або які, якійсь групі людей. Передаю своє слово Монастирському Денису.
Доброго дня. Мене звати Денис Монастирський, я очолюю е, Подільське молодіжне об'єднання.